Мої вітання, друзі! Сьогодні на каналі з вами знову я, doctorjuta. У мене зі мною тут є, тут є свіжокуплений виноград, і я пропоную повернутися нам у світ Tropico п'ять, щоб пограти ще одну місію з нашого циклу проходження. І місія ця називатиметься «Пси війни». Створіть найбільшу армію, або просто велику армію в Карибському регіоні. Е, на вибір у нас тільки один острів, я це зараз помітив, це Ісла Рохо. Я навіть не пам'ятаю, що в мене на цьому острові є. І це мене найбільше лякає. Е, тому окей, давайте виберемо це Ісла Рохо, подивимося, що нам там потрібно буде робити. А я зараз з'їм виноград.
Война. Война никогда не меняется. Похоже, вражда между островами Tropico предопределена. На этот раз мы будем сражаться не просто для того, чтобы выдержать бурю. На этот раз нам предстоит спасать не только Tropico, но и весь мир. Если наши прежние попытки изменить историю что-то и показали, так это несущественность мелких изменений. Они просто не успевают изменить ход событий. Профессор Цвейнштейн уверен, что Tropico отведена центральная роль в событиях, которые вот-вот должны произойти. Кто контролирует Tropico, тот решает судьбы мира. Мне уже давно казалось, что так оно и должно быть.
І... Так, одразу пропонують нам Конституцію. Е, та нехай будуть голосують всі. Е, давайте теократію виберемо. І військове, військове зобов'язання.
Руководствуясь вашими указаниями, мы начали подготовку к вторжению на Кайо де Фортуна. Операция «День Т» начнется, когда будут сосредоточены все войска, участвующие во вторжении.
Так, нам потрібна велика армія. Окей.
Дорогой Эль-Президенте, когда вы будете вносить в нее очередные поправки, пожалуйста, добавьте статью о том, что каждый гражданин должен тратить по меньшей мере пятьдесят процентов своей зарплаты в веселом Роджере. Это будет один из самых прогрессивных законов.
Окей.
Заранее благодарю вас, славный правитель.
Окей, домовились. Е, блін, я, не, я реально вже не пам'ятаю, що в мене на цьому острові, як, за, за рахунок чого я живу. Е, золота шахта. Золота, золота шахта. О, у мене тут золотий бізнес. Круто. Е, що в нас тут з безробіттям? А, о, ні, розваги ми подивимося потім. Е, вакансій нуль, безробітних п'ятнадцять. У, це добре. Це добре. Бібліотека є. дев'ятнадцять тисяч. Е, можу я побудувати... Блін, не можу я ювелірну, ну йо-моє. Ювелірну майстерню, ананаси. Кава, кукурудза.
Ем, табак. Можу десь тут вирощувати табак? Доволі напряжно. А е, цукрову тростину. О, цукрову тростину, в принципі, ситуація більш така красивіша, я б сказав. Так. Тільки чомусь на тих місцях, де я планую щось побудувати, вже щось зайнято. Е, може хлопок? Ой, ні, тут взагалі ситуація печальна. А какао? О, какао, до речі, ситуація хороша. Так, а що з какао можна робити? Ем, по-моєму, какао дозволяє будувати фабрику солодощів, правильно я розумію? Але вона, на жаль, буде доступна в інший час. Тобто ром або сигари, треба вибирати. А, ой, що я роблю? Плантація, сахар або табак. Ну, швидше за все, це буде цукор, я думаю. Цукрова тростина, ми її побудуємо десь отут. Раз. Два. Дорога. Раз. Отак. І одразу гуртожиточки. Десь тут поблизу один. Можемо, до речі, тут побудувати гуртожиток. Е, що нам бракує це зробити? І я би пропонував ще побудувати м, клініку. В зв'язку я там бачив, що у нас є вільні вакансії, е, саме таких от професіоналів, які можуть в клініках працювати. То давайте побудуємо клініку. Окей, тепер давайте займемося армією. Казарми. У нас є два форта. Давайте побудуємо ще одну казарму і ще одну казарму нам не стане грошей. Нам армійську базу, на армійську, до армійської бази ми ще дійдемо. Окей, поїхали. Два кораблі. Що, що експортуємо? Що будемо експортувати? Дошки. Табак. Табак, дошки. А це що таке у нас? А, це контора далекобійників. О, лісопилка в нас є.
Эль Президенте тоже здесь, в веселом Роджере. Мне очень хотелось взять интервью у нашего знаменитого правителя, но когда я спросила, о чем он думает, он ответил, главным образом о роме с колой. Чистый дзен! Вряд ли я слышала что-нибудь более глубокомысленное от руководителя какой-либо страны.
Молодець. Це ти круто зробила. Так, апдейти. Всім апдейти робимо, де тільки можна це зробити. Бо коли нападуть, буде пізно. Так, тут теж.
Всюди апдейти. Так, ці башти ми потім проапдейтимо. Е, тут що в нас є? Ні, це ми не будемо робити. Це погані штуки. Ну, на золоті, я сподіваюся, ми якось вирулимо. Е, може тут ще одну дорогу побудувати, як ви думаєте, друзі? Я думаю, що варто. Типу, щось отак. Давайте мені по прямій дорогу. Отак. Так, за цими джунглями нічого не бачу. Отак і отак. Є. Якось так простіше буде їм рухатися по території острову. Є тут апдейт? Немає. Зробити. Ем... Ну і все. Поїхали. Я збільшую швидкість до максимуму.
Идет мировая война, и нашей армии нужны новые.
Окей. Я вже один якраз почав будувати, і ще один обов'язково побудую, але коли з'являться більше грошей. Коли фінансова ситуація стабілізується. Що там?
Президенте, мир изменился.
Окей. Одне в мене є, друге ми побудуємо обов'язково. А яке в мене є, до речі, промислова будівля? Підозрюю, це для лісопилка. Ну так. А ще одне це буде фабрика сигар. О, фабрика рому. Е, вона з'явиться найближчим часом. Як кажуть, як тільки так зразу. Е, давайте подивимося, скільки в нас є е, інфраструктурних... Е, так, конти... О, є дві контори далекобой... далекобійників, це нормально. Це якраз good. І я би ще побудував один порт. Я завжди люблю, коли в мене три порта. Три порта — це найнадійніший такий варіант розвитку подій. Так, тут ми це все побудуємо, проапгрейдимо, поки є в нас гроші. М, гроші так стабільно йдуть, що не може не радувати. Газета. Це ми все проапдейтимо. Продуктовий магазин. Проапдейтимо. Все має бути на максимумі. От. Що тут має бути кулемет. Є в нас гуртожиток. Безробітних багато бачу. Ой, бездомних. Це доведеться теж буде вирішувати цю проблему. А, це то тут гуртожиток побудувався. Я думаю, він частково вирішить її. Так. Торгівля нічого нам нового не принесла. Торгівля принесла нам ром. Треба фабрику будувати. <clears throat> Якраз закінчились наші плантації дві. Але нехай ще хлопці добудують казарму і порт. Тоді я побудую плантацію, фабрику рому. сімдесят відсотків підтримки. Ви можете повірити в це? У мене таке дуже давно такого не було. Ну, але це я просто ці апдейти поробив всі. Е, безробіття, що у нас там? Безробітних три, вакансій тринадцять, бездомних чотири. Ідеально. Вакансій багато, правда.
Треба підвищувати рівень життя, будувати нові будиночки. Так, тут є якісь апдейти. А, ні, це мені нафіг не потрібно. Є казарма. Давайте ще одну казарму. Теж так, поблизу військового форту. Отут, наприклад. І, і, і. Ну і, і чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Тут макс. А, ні, тут не максимум, дивіться. Тут у нас що? Теж практично максимум, але, але не максимум. Тут заселено все. Я думаю, тут є потреба побудувати гуртожиток. Ось так от воно хай буде. О, бібліотека працює. Це good. Школи, до речі, тут немає. Тобто такий взагалі не, не, не облаштований острів. Ем, будемо його облаштовувати по мірі просування. Так, що означають ці білі плямки?
Президенте, исследование не...
А, це нафта. Прикольно. Нафта і риба, я так розумію, ресурси. Ну, у нас немає м, пристані. Хто буде рибу ловити? От так десь її побудувати. І нехай наші рибалки теж чимось займаються. Е, так, це будується. Ну, давайте тоді подивимося вже, чим наші хлопці задоволені, незадоволені. Так, розваг взагалі немає. Ем, тут так собі. Релігія, розваги і здоров'я, да? Ну, розваги це просто. Давайте таверну забабахаємо хлопцям. Десь біля церкви, чому б і ні. Так, а є вже, до речі, госпіталь. Госпіталь є. Ого, скільки народу. Треба госпіталь проапгрейдити і швидше за все побудувати ще один. Тому що без цього ніяк. Так, тут хлопці працюють, все прекрасно. Є казарма ще одна. Ми коли ми дослідимо танк, то ми замінимо всі ці форти на казарми. Так, а дали нам якусь нагороду за це, ні? Ні, нічого не дали. Ну окей. Обійдемося без вашої нагороди. Давайте тоді що ж. Ем... А, да, ці дорогі штуки, вони зараз не дадуть їх побудувати.
Тоді поки що чекаємо. Так, от по, по порції солдат пішли. І новий якийсь квест.
Два наших здания взлетели на воздух, президенты.
Які це наші дві будівлі полетіли в повітря? Так, одне бачу. А ще яке? А, бачу, що це таке було? А, це фазенда. Ясно. Ну, ми це відновимо, не проблема. Так. Давайте грошей. Я вже хочу побудувати фабрику рому. Щоб побільше такі, побільше коштів отримувати, на конвой це все поставити. Є. Таверна, до речі. Круто. Я так підозрюю, що це м, показує рівень задоволення е, розвагами, правильно я розумію? Нам би тут ще щось таке з розважальних закладів втулити.
Твое здоровье, старичок.
Без проблем. Це взагалі цей, це квест, таке завдання, воно виконується по мірі того, як ти граєш. Так, тут все окей. Давайте. Е... Ага, не можемо проапгрейдити казарму поки що. О, є. Давайте побудуємо. Так, ще раз переконаємося, це у нас вирощується цукор. Нам потрібна фабрика рому. Фабрика рому, фабрика рому. Давайте її тут побудуємо. І заодно дорогу звідси і сюди. Ось так.
Президенты, весь Tropico держится только благодаря вашей воле. Без вас весь остров обратится в прах и пропадет навсегда.
Ну, у мене, по-моєму, це якраз буде останній, якби, мій приєм, приємник. Тому м- нехай буде, нехай буде це вокальний конкурс.
Когда родился наследник, все звери притихли, в небесах воссиял свет, и сама Чупакабра подошла к колыбели и поклонилась младенцу. По крайней мере, так напишут в учебниках истории.
<laughs> Виберемо магната. О, крутий чувак. <laughs> Мені подобається. Е, тільки йому треба на голові явно щось бракує йому. Тут є скафандр? Нема. Недоработка. О! Ем, ще би колір поміняти, правда?
Я би білий взяв. Є білий? Є. О. Ідеальний чувак. Майбутній президент. Стопудово виберу його президентом наступним. Е, так, о, до речі, фрукти так активно почали <laughs> експортуватися. Я навіть цього не помітив. Поліцейський відділок нас просять побудувати. Ну, якби я згідний з цим, його потрібно будувати. Без поліцейського відділу взагалі ніяк. Е, що ми зараз і зробимо? Тим паче, ми, по-моєму, вже всі будівництва завершили. А, ні, ще фабрика рому. Ну так, да, фабрика рому це важливо. Без неї ніяк. Може ще одну бібліотеку, до речі, побудувати, щоб дослідження йшли швидше. Так, нам треба до танка добратися. Через місяць буде закінчено ще одне дослідження. Ну і, в принципі, підозрюю, що ми до кінця місії, до цього, як, як, як заповниться ця шкала, ми до, доберемось до танка.
Великолепное изобретение!
Ну, електростанція. Цікаво, а коли електростанція ми можемо будувати вже? А, ні, думаю, що все одно треба блістяшки. Так, блістяшка без варіантів. Фабрика рому! Та-да-да-да-дам! Давай. Та-да-да-да-дам! Ще ні, ну окей. Е, бездомних сімнадцять, вакансій десять, безробітних вісім. Треба будиночків ще пару побудувати.
Хм, приток денег увеличился, если верить учебнику психологии.
п'ять тисяч. Ні вугілля, ні заліза мені поки що не потрібно. Мені більше потрібні гроші.
Президенты, в следующем году тропиканцев ждут выборы. Они мечтают продемонстрировать вам свою вечную любовь и уважение.
Гйомар Докентіо, це твій час.
Пожар! Пожар! Леон Кейн изо всех сил старается нам помешать.
Що горить? Що ще горить? Все?
Товарищ президенте, в Красной коммунистической...
Фу, хлопці, що ви такі напряжні?
Взываю о помощи к тропиканской полиции, только что получив.
Для высадки десанта таких масштабов.
Три порти в мене вже є, це не проблема. Так, задоволення свободою. Що я можу? Як я можу підняти свободу? Ну, газета в мене вже побудована. <laughs> До речі, що в мене там зі свободою? О, о, тут можна ще одну газету побудувати. Давайте тільки грошенят підберемо. Ух ти! Фабрика по виробництву рому на максимум працює. Це круто.
І сорок громадян приїхало. О, вау, це взагалі клас.
Из-за войны цена на сталь устойчиво растет.
Так.
Нужно воспользоваться этим незамедлительно.
Ну, у мене немає ні заліза, ні вугілля, хлопці. Як я, що я буду робити сталь? Ви пропонуєте мені зайнятися вугіллям і залізом? Блін, це купа геморою. Що це за вугілля? Ось, є вугілля. А залізо є десь взагалі у нас? Я просто не дуже хочу цим займатися. На цьому острові розбудовувати. Я би цю місію швиденько закінчив і забув про цей острів. А ви мене якби провокуєте до всяких таких штук. Так, є гроші. Гроші з'явилися. Це добре. Давайте побудуємо м ще пару будиночків. Ось тут, напевно. Так, щоб вони по-різному стояли. Є. Е, стане грошей ще на газету. Стане. Тоді ще газетку мені сюди. Я цим ми якраз, я думаю, піднімемо потреби в свободі слова до рівня, якого вимагають. Блін, може гуртожитки їм будувати краще, їм більше людей влазиться сюди. Можна ще електрику. До речі, от так. От є сенс вугілля побудувати, вугілля добувати, щоб електрику. Е, якраз десь е, виробляти. О, дивіться, вакансії нуль безробітних скільки. У, круто, круто, круто. Я люблю, коли багато безробітних. Тоді можна, м- можна будувати нові всякі штуки, ніштяки, не боячись, що не буде нікому кому на них працювати. Блін.
Добрый день!
Знову понабиралося вас тут.
У нас есть возможность.
Всякі напряжні чуваки. А в нас тут є, до речі, особняки? Є особняки. Вони зайняті, забиті, по-моєму. Значить є сенс побудувати ще й особняк.
Стали известны результаты выборов.
Круто. Горимо! Ого. Може побудувати в... Прокачати поліцейський відділок до... Блін, не встиг.
Президенты, я нас...
Е, так, поліцейська держава. Да, мені подобається цей варіант, поки що обійдемося без демократії. Е, робота для всіх і нація мігрантів. Поїхали. Так, тут нам потрібен танки, компас і генерали. Ну, потім етикет і соціалізм. Так, я все погасив? Чи десь ще щось ми не побачили і воно знищилось, ні? Я сподіваюся, все. Так, тут апдейти мені ці не потрібні. Все по максимуму.
Так. Це, це, це все буде проапгрейджувати. Проапгрейдити. Так, тут нічого немає. О, є, задоволення свободою слова виросло. Прекрасно. І підтримка наша росте. Неймовірно чудово. Все, що потрібно насправді. Так, от безробіт, бездомних у нас багато. З цим треба буде щось робити. О, дивіться, якийсь чувак.
Люблю Tropico на закате.
Лідер фракції віруючих служить в військовому форті. Офігеть. А ти хто?
Приветствую.
А, це мілітарист. От мілітарист мав би там зараз ходити. Мілітарист, напевно, зараз в церкву піде. Ні? Куди піде мілітарист? А, напевно, піде до мене, до, до мене в офіс. Цей палац. Цікава клавіша еф два. Я знав, еф два в налаштуваннях пише, що еф два перемикає на вигляд е, якби з вулиці. Тобто на ближній вигляд. Але я тисну еф два і він таке щось дивне робить. Е, так, окей. Перше, нам треба вирішити питання проживання наших жителів. Тому ми зараз нафігачимо трошки будиночків. Отак. І звичайних отаких будиночків. Бачимо, що попит на них є. Люди в них живуть, значить все окей. А, і давайте ресторан нарешті побудуємо. Щоб не тільки бідняки мали де е, якісь розваги собі знаходити, а й більший, багатший клас мав теж можливість десь і потусіть.
Твое здоровье.
А, фрукти, це вже фрукти закінчуються, експорт.
Хитроумный Леон Кейн подменил приказы наших войск вторжения. В результате они высадились в Польше. Представляете, поляки чистят бананы не с того конца.
Не там ми висадилися. Бідна Польща. Окей. А, це вже кінець місії? Ого. Я вам скажу, що це була найлегша місія, <laughs> по-моєму, яку я грав в цій кампанії. Окей, друзі, раз такий несподіваний кінець, то будемо, напевно, прощатися, я додаїм свій виноград. А, ми побачимось з вами вже в наступних випусках на нашому каналі. Обов'язково ставте пальці вверх, підписуйтесь, розказуйте друзям про цей канал, це взагалі не забувайте. І побачимось скоро. Па-па.